Українські дрони зупинили ще один завод на Росії. І Україна та Польща ще на крок ближче до вирішення історичної суперечки довкола Волинської трагедії. Про все найважливіше команда Т С Н зібрала у цьому випуску Т С Н Онлайн. Мене звати Наталія Єрмола. Чекаю на ваші вподобайки та коментарі. Обов'язково пишіть, що вас вразило найбільше. Ворог не припиняє терору цивільних на Сумщині. Там шестеро поранених, троє – це жителі Шостки. У місті приліт по критичній інфраструктурі. Частина громади залишилася без світла, є перебої зі зв'язком. А уночі росіяни атакували безпілотниками Бездрицьку громаду. Один з них поцілив у житловий будинок, зайнялась пожежа, постраждали дві жінки. У Миколаївській громаді еф пі ві-дрон тяжко поранив літнього чоловіка, що евакуювався до Сум, але поїхав додому зібрати врожай. До ранку рятувальники гасили пожежу і в Сумах. Внаслідок влучань дронів палали склади. Один загиблий та шестеро поранених на Донеччині. По Ямполю росіяни вдарили з артилерії, вбили людину, ще одну поранили. На Костянтинівку скинули п'ять керованих авіабомб, там четверо потерпілих. А жителя Іверського забрали в лікарню після удару безпілотника. Через високу активність російських дронів трасу Херсон-Миколаїв перекриватимуть. Там окупанти цілеспрямовано полюють на цивільні авто. Вранці була обстріляна машина медиків, постраждали медичний директор і лікарка, а ввечері двоє працівників прокуратури. Їхнє авто згоріло. І зранку воєнні злочинці з дрона вдарили по перехожому у передмісті Херсона. Чоловік дістав вибухову травму. На Харківщині поранена жителька селища Слатине, її будинок пошкоджено, людські оселі та інфраструктуру потрощило також в Ізюмському та Богодухівському районах. Атакував ворог здебільшого дронами. Зруйновані будинки, відсутність світла та постійна канонада. Коли стає нестерпно жити в таких умовах, люди погоджуються на евакуацію. Із Приморського на Запоріжжі поліцейські вивезли ще шістьох людей. Матір, що має сина з інвалідністю, літнє подружжя та двох самотніх мешканців села. Усі до останнього боялися виїжджати, тримались за рідні стіни та господарство. Однак, кажуть, далі залишатися поруч із лінією зіткнення стало украй небезпечно. Взяли з собою мінімум речей, хтось забрав ще й домашніх улюбленців, собаку та кота. Люди сподіваються, на новому місці буде спокійніше. І втративши все, вони принаймні збережуть життя.
Каби, світла нема, дуже серйозні перебої було з світлом. І тому і вирішив виїхати.
Ми теж так
Думаю.
думаємо, що це вже краще для нас буде. Хоч самі уціліємо.
Новатек – всьо. Російський завод на Балтійському морі, який безпілотники атакували у День Незалежності України, призупинив роботу. Феєрверки у неділю бачили одразу на кількох нафтогазових промислових об'єктах Росії. Як масштабно горів один із терміналів «Новатеку» у порту Усть-Луга, численні відео буквально розлетілись соцмережами. Цей морський термінал – один із ключових логістичних об'єктів на Балтиці. Звідти відбувається експорт енергоресурсів через так званий тіньовий флот в обхід санкцій. Також там виробляють, чи точніше вже виробляли авіаційний газ, мазут і дизель, необхідні Росії для заправки військової техніки. Ударів українських дронів, як повідомляє видання Reuters, «Новатек» не витримав. Із посиланням на чотири джерела пишуть, комплекс повністю зупинився одразу ж у неділю. Щонайменше один перероблений блок, потужність якого три мільйони тонни у рік, пошкоджений. Тим часом на Новошахтинському ен пе зе лише сьогодні ліквідували пожежу. Завод горів п'ять днів після удару дронів. Вогнем знищило шість резервуарів, свідчать супутникові знімки «Максар». Ще два отримали пошкодження. Новий день на окупованих територіях розпочався зі свіжої бавовни. У Криму безпілотники зустрілися із залізничною інфраструктурою окупантів. Ключовий вузол біля Джанкоя не працює. Дрон, повідомляють місцеві ЗМІ, прилетів по підстанції. Тож поки логістика окупантів у тому регіоні перебита. І це вже вдруге за тиждень. П'ять днів тому у тому ж Джанкої прилетіло по рухомому складу з паливом. Вибухи цієї ночі лунали поблизу окупованої Макіївки, що на Донеччині. Пабліки писали про атаку безпілотників, а місцеві знімали відео, нескромно коментуючи масштаби побаченого. Куди прилітає чи не щоночі на Росії, відомо не завжди, але видання Reuters пише, українські атаки поруйнували близько сімнадцяти відсотків нафтопереробних потужностей Росії. Тобто, підрахували в агентстві, постраждало щонайменше десять заводів. А це перебитий експорт, дефіцит палива і, як наслідок, уповільнення просування окупантів на передовій. Аналітики певні, цей крок Києва є спробою підвищити ставки у можливих мирних переговорах між Україною та країною-окупанткою. Рішення росіян про відкриття портів нікчемне, і ем зе ес України всіляко його засуджує. Таку реакцію відомство оприлюднило на заяву окупантів відкрити порти в окупованих Бердянську та Маріуполі. Днями стало відомо, що прем'єр-міністр Російської Федерації уже підписав дозвіл на те, аби запустити іноземні судна в окуповані українські міста. Таким чином, московити хочуть вивезти ще більше награбованого з України. Насамперед мова йде про український метал, вугілля та зерно, які росіяни хочуть вивезти з Донбасу та окупованої частини Запоріжжя. У ем зе ес такі дії розцінили як чергову спробу росіян легалізувати свою окупацію, окрім того, закріпити незаконний контроль над українськими територіями. Тож у ем зе ес закликають міжнародну спільноту відреагувати на цинічне хазяйнування росіян на окупованих українських територіях.
Україна вперше проводитиме пошуково-ексгумаційні роботи на території Польщі. Сьогодні представники нашої країни вирушають у село Юречково Підкарпатського воєводства. Там, за попередніми даними, є братська могила українських вояків. Хто саме похований, з'ясують під час розкопок, які розпочнуться у вересні. А от у Львові завершують роботи судмедексперти, антропологи та історики зі спільної українсько-польської групи. Вони досліджують територію колишнього цвинтаря, де у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому фашисти розстріляли польських солдатів. За оцінками експертів, у братській могилі може бути від сорока до п'ятдесяти осіб, і не лише поляки, а й українці та євреї, адже тодішня Польща була багатонаціональною. Уже вдалося ідентифікувати шістьох завдяки жетонам із прізвищами, які добре збереглися. Серед знахідок також гудзики, шоломи та зброя.
Кожні рештки вони ексгумуються, розкладаються, ідентифікуються, і після цього будуть проведені Д Н К-аналізи. І тільки після цього ми можемо говорити про якісь конкретні цифри, скільки тут було загиблих людей. Плануємо розпочати роботи на території Юречкова наприкінці вересня. І, власне, це стане підтвердженням тому, що дві країни в таких складних історичних питаннях почали рухатися назустріч один одній.
Тож чи допоможе цей рух назустріч один одному вирішити історичний розбрат між Україною та Польщею? Адже раніше питання волинської трагедії у Польщі виринало щоразу, коли йшлося про вступ України до Євросоюзу. Власні думки обов'язково пишіть у коментарях під цим випуском. Ну а ми продовжуємо. Дрон проти гармати. У нас з'явилися кадри боїв за Покровськ та Мирноград. Зокрема, про те, як дронарі сьомого корпусу Д Ш В Еф Пі Ві-дроном знешкоджують замасковану ворожу гармату. На відео дрон майстерно йде скрізь забудову та природні перешкоди, знаходить заховану ворожу позицію, оцінює ціль та вражає її. Як повідомили у сьомому корпусі Д Ш В, всього протягом минулого тижня у смузі оборони Покровськ-Мирноград наші бійці пошкодили дванадцять артсистем та реактивних комплексів ворога, серед яких «Град» та важкий вогнемет ТОС один. Загалом за цей період на підступах до Покровська знищено понад двісті шістдесят окупантів, сто тридцять вісім ворожих Б П Л А, а також сорок вісім автівок і мотоциклів загарбників. Голліруч знешкодив ворожий еф пі ві-дрон на оптоволокні. Українські воїни стали свідками, як місцевий знешкодив російський еф пі ві-дрон з вибухівкою. Відео із безстрашним чоловіком військові оприлюднили у телеграм-каналі. Дрон, як пояснюють військові, був із вимкненими моторами. Певно, чекав команди атакувати. Утім, коли окупанти побачили, що камера рухається, спробували забрати його із засідки, але не встигли. На відео видно, як чоловік знешкоджує дрон, відриває оптоволокно і дроти, які були приєднані до вибухівки.
Дія відчайдуха, як професіонал, жартують військові, але закликають не повторювати подвиг і у жодному разі не наближатись до ворожих дронів окупантів, а повідомляти про них Збройні сили України. Хорт – перший характерник. У Києві презентували фентезі-роман про українську силу. Це перша частина літературної саги Олі Навроцької. Саме ця книга стала початком нового українського фентезі всесвіту «Хроніки сили», створеного у співавторстві з відомим режисером та продюсером Аланом Бадоєвим. Книга надійшла у продаж в усі книгарні країни, а перший наклад через попит вже збільшили до десяти тисяч примірників. Випустити силу на волю. Цим закликом автори звернулися до читачів, адже впевнені, українська сила живе в кожному. Сюжет першої частини розгортається довкола хлопця-сироти, який відкриває своє коріння та стає першим козаком-характерником, об'єднуючи богів та міфічних істот, щоб зупинити темряву, яка насувається з північного сходу. Події роману розгортаються на дванадцяти реальних місцях сили від Лисої гори до Кам'яного села. Попереду продовження історії буде створено комікс, комп'ютерну гру та художній фільм за мотивами роману. У вересні Ольга та Алан вирушать у всеукраїнський тур з презентацією книги. Розпочнеться він у Харкові третього вересня.
Ця книга про нас. Ось, кожен себе там впізнає. А це книга алюзія на сьогодення. Тобто все, що там відбувається, дуже, ну, дуже буде відгукуватися саме українцям, тому що всі впізнають себе в моїх героях.
Буде і фільм, але це на наступний рок. А в цьому році е, ще вийде дуже е, цікава гра, яка розширить цей фентезі всесвіт. Хто прочитав книжку, той зможе легше грати, але навіть для себе там побачить ще більшу історію, бо в неї багато того, що нам так необхідно. Там багато української сили. Бо що таке українська сила? Це знання свого коріння, помножене на сучасне мислення.
п'ятдесят років харківському метро. У підземці на станції «Історичний музей» погасили ювілейну поштову марку. Вона не для продажу, її наклад лише сто п'ятдесят примірників, а дизайн створили самі працівники метро. Першу лінію харківського метрополітену відкрили у серпні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, і її вісім станцій тоді стали справжньою транспортною артерією і символом розвитку міста. Харківське метро стало другим в Україні після Києва. Сьогодні це три лінії і три десятки станцій, які на початку повномасштабного вторгнення стали для містян надійним прихистком і укриттям під час повітряних тривог. Садівництво як реабілітація. На Волині п'ятдесятип'ятирічний ветеран після повернення з фронту вирощує кукурудзу, обліпиху та фундук. Незвичними для Волині культурами колишній військовий засадив майже десять гектарів поля. Досі професійно цим не займався, тож розпочинав усе з нуля. Чи складно було і коли очікує на перші прибутки, кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич розпитувала.
Солодка вона?
Так, солодка.
Дев'ятирічна Поліна продає кукурудзу, вирощену її батьком. Покупцям дівчинка ще й розповідає, як її правильно готувати.
До кипіння ждати, а потім п'ять, максимум сім хвилин варити.
Так небагато? Да? Довго засиджуватися не доводиться. Качани розбирають дуже швидко.
За півтори години сто штук.
Поряд завжди тато. Пан Сергій розповідає, без доньки він би не впорався. Дружина тимчасово за кордоном, тож батько з Поліною господарюють двоє.
Кажу, Поліночка, потягнеш? Вона каже, тато, потягну. Я просто був трохи шокований, наскільки вона, наскільки вона е, була у, така, уверена, да, потягну.
Я татова помічниця.
Сергій Балай був командиром відділення диверсійно-розвідувальної групи чотирнадцятої бригади. На війні з перших днів брав участь у боях за Київщину, далі були Донецький та Харківський напрямки. Навіть на фронті примудрювався знаходити час, щоб рятувати понівечені дерева.
Ну, жовку находив, піляв, там, дерева такі запущені. А мені це було ну, жалко, бідно. Ну як, ну, воно хоче біля нього, щоб ти побігав хтось, поухажував.
Після численних поранень чоловіка комісували, однак всидіти без діла він не міг. Хоч у мирному житті займався перевезеннями, вже тоді мріяв про садівництво. Тепер вирішив, для цього настав час.
Треба взяти себе в руки, треба е, приносити якусь, якесь задоволення собі, задоволення людям, і щоб оставити після себе щось.
Два роки тому Сергій орендував майже десять гектарів поля. Культури обрав для Волині незвичні.
Обліпіха, далі за нею буде фундук.
Поки ці деревця підростають, але вже за два роки пан Сергій має велику надію і на них.
Можна зібрати з гектара до п'ятнадцяти тонн. Ніякий сорт такий не дає скільки, як вона дає. Вона, вона вибаглива.
Зізнається, сюди він приїздить не так працювати, як відпочивати, хоча сад і потребує постійного догляду.
Сухо, значить треба капельний полив. Або є раз в тиждень двадцять літрів води її підливати.
У його починанні ветерана підтримують дружина та четверо дітей.
У нас тато найкращий, і такого більше немає.
Ти йому це казала, так?
Да.
Кукурудза вже вродила, а плоди обліпихи та фундука Сергій очікує за кілька років. Восени чоловік планує посадити тут ще й малину. А поки його найбільша мрія, аби з війни повернувся старший син. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Т С Н, один плюс один.
Дякуємо кожному, хто боронить Україну в ці хвилини. На цьому я завершую випуск Т С Н. Зустрінемось вже о шістнадцятій.